Гривень, да, скинули 3-2-2 последние, да? Последние, 3-2-2, 3-2-2, да?
Угу. 3-2-2.
3-2-2, так, значит, сейчас, Зинаида, бля, ну делай привороты. Сейчас наша мальфарка Зинаїда сейчас все зробить. А, і вона там по вищій мірі привороти, отвороти, щоб хуй стояв, щоб артефакти приходили, щоб бандити не гопали, щоб волівці приходили.
О, це дуже дякую, дуже дякую. І щоб від холодильника не було повідомлень, бо холодильник заїбав.
Там сейчас, короче, да, на темній долині у вас більше не буде такого всього. Все, сейчас, сейчас, все. Давайте, до побачення, до побачення.
До побачення, до побачення.
Алло, Лукаш, блядь, ти в адекваті? Ви можете свою коноплю не палить, щоб на всій темній долині у мене жмихи не дзвонили на курені? Хто п'яний? Я п'яний? Ти їбанутий? Мені воно дзвонить, блядь, сталкер каже, в нього холодильник, блядь, говорить до нього, в ПДА йому пише. Ви вообще їбанулись там. Я, конечно, понимаю, ви фільтри якісь ставте, чи я не знаю, чи ну, отганяйте якось, ну, їбать його рот. Ну, позавчора мені воно дзвонив, блядь.